Ми зрозуміли, в чому проблема під час реєстрації майстрів. А саме в тому, що майстри не розуміють, як верифікувати їхній аккаунт. Тому, шановні майстри, ми зараз вам коротко пояснимо, що потрібно робити, куди додавати, і також поділимося з вами нашими контактами. В першу чергу, в кабінеті продавця ви заходите в вкладку "Налаштування" і далі вкладку "Верифікація". Тоді вам відкривається сторінка, де потрібно завантажити один або два файли. Один файл — це виписка, це якщо ви маєте відкритого ФОПа, інший файл — це паспорт або ж ідентифікаційний код, якщо ви не являєтеся ФОПом. Також ми додаємо в опис до цього відео ссылку на наш Telegram, щоб ви могли нам писати, а також ви можете нам написати, використовуючи форму зворотнього зв'язку у нас на сайті. Тому давайте разом будемо розбиратися, давайте разом будемо працювати. Ми працюємо для того, щоб робити ваше життя краще. Тому ми будемо дуже вдячні за відгуки, будь-які рекомендації чи негативні коментарі в нашу сторону.
Ні-ні-ні, не так іде.